Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже: молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже: молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Коли я нечемний, все навкруг сумує, коли я слухняний, Бог каже: молодець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Бог мене любить, ніжно голубить, я дитина Божа, а Бог мій отець. Я дитина Божа, а Бог мій отець.
Надзвичайно величний день. День першого святого вашого причастя. День, коли ви вперше приймете Ісуса до свого серця, до своєї душі. То є надзвичайно величний день, тому що сам Бог, утаємний від видимих хліба і вина, прийде до вашого серця. І напевно, що Господь, вибравши вас до тої великої, до великого достоинства, до тої великої ласки, хоче, щоб ви були завжди з Ним, щоб ви були Його дітьми. Він хоче, щоб ви ті завіти, ту науку, котру ви готувалися перед першим причастям, зберігали все своє життя. Бо то є фундамент, то є основа нашого життя. Цей час першого причастя, пам'ятайте, що Господь Бог Найбільше, найуважніше слухає вашу молитву. Він сьогодні вислуховує всі ваші молитви. Пам'ятайте сьогодні. Тому то, прийнявши Ісуса до свого серця, молячися, просіть, що найбільше вам потрібно. І Господь Бог тоді вас вислухає, бо Він сьогодні чує ваші молитви. Ми зараз зайдемо до цього святого храму, до храму, в якому ви приймете перше причастя, щоб ваші серця, ваші душі стали храмом Святого Духа. Прошу, візьміть ту ленточку, розтягніть її. Єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, від Отця рожденного перед всіма віками, світла від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через Нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасення, зійшов із небес і воплотився від Духа Святого, і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Батьки лишаються, діточки йдуть. Тримайте діточки сюди. Ставте діточку.
Вселенського країн нашого, Бенедикта Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого, Кир Святослава, преосвященнішого митрополита Кир Василія, Боголюбивого єпископа нашого Кир Дмитрія, весь священичий дияконський монаший чин, Богом бережений народ наш правління, все військо, благородних і завжди згадуваний, фундатори доброчинці святого храму цього, всіх вас, християн. Нехай помине Господь Бог у царстві своїм, завжди нині повсякчас і на віки вічні. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Вірую, Господи, і сповідую, що Ти єси воістину Христос, Син Божий, прийшов у світ грішників спасти, з яких перший я, вечері Твоєї тайної, не Сину Божий, мене причасника прийми, бо ворогам Твоїм тайни не владій, і поцілунку не дам Тобі, як Юда, Як розбійник сповідаюся тобі. Пом'яни мене, Господи, коли прийдеш у царстві Твоє. Пом'яни мене, Владико, коли прийдеш у царство Твоє. Пом'яни мене, святий, коли прийдеш у царство Твоє. Нехай не на суд і не осудження буде мені причастя святих Твоїх тайн, Господи, але на зцілення душі і тіла мого, і життя вічне. Амінь. Боже, милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, помилуй мене. Вечір слави прийшла, Господи, прости. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Причащається слуга Божа.
Тобі я дякую, Ісусе, спаси мій, за кров святу пролитою, за дар любові твій. Я дякую за все, за те, що спас мене, за те, що небо дав, мене своїм назвав. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край. О Господи святий, живи в душі моїй, завжди мене навчай, веди в небесний край.
Сказав Господь: збирай скарби на небі, а як їх там збирати? Знаєш де, в журбі і в житті, у будь-якій потребі собі викопуй серце золоте. Роби добро і не чекай подяки, шукай повсюду чисте і святе, та оминай спокуси усілякі, отак здобудеш серце золоте. Ти добрий з усіма й не ледачий, та думаєш і журишся про те, що справжнього ніхто не бачить, Бог бачить твоє серце золоте. І у лиху нерадісну годину, як посмішкою ворог розсвіте, гукне Господь: не руште цю дитину, у неї справді серце золоте.
Прийди, Ісусе, у світа дитячі, їх ласками любов'ю наповни. За них ми будемо дуже вдячні і вірні Богу будемо завжди ми. Прийди, Ісусе, просим, і будь з нами, на шлях спасіння всіх нас поведи, щоб все життя ми чистими устами Твоє ім'я прославити могли. У святих тайнах, Господи Ісусе, Ти на землі лишився між людьми, щоб дати всім життя, що пригорнуться до Тебе щирим серцем назавжди.
Ми дякуємо за Твоє святе тіло, за кров пролиту на хресті за нас. Царем ти нашим будь, ми просим сміло, замешкай в наших душах повсякчас. Царю Ісусе, у серцях дитячих, у них любові сонце запали, щоб заповіді Твої зберігались і з вірою і надією жили. Ти дай нам, Боже, силу і натхнення, щоб чесно в світі, справедливо в світі жить, щоб заслужити Твоє благословення, усе життя лише Тобі служить.
Лине пісня про Ісуса, про діла Його святі. Я до Нього пригорнуся щирим серцем у житті. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.
Любов його безмежну, лине пісня серед нас. Буду я для нього жити кожен день і кожен час. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття. Все віддам я для Ісуса, серце, душу і життя, і навіки з ним зійдуся в царстві вічного буття.
Дорогі діточки, дякую вам за ті прекрасні віршики, що ви так чинили перед престолом небесним. Марії Василівні дякую, що так підготувала таку глибоку духовну для розважання. Бо направду, десь би прочитати такий віршик, та й, ну, мудра річ, над якою варто задуматися, але якщо то чути з ваших уст, дорогі діточки, що прийняли перший раз святе причастя, Ісуса прийняли до свого серця, воно якось так глибоко і по-іншому то сприймається, так розважається. Направду стараєшся тим пережити ті слова, котрі чую з ваших уст, з ваших таких невинних ще уст першопричасників. Я вдячний вам за ту таку духовну невеличку проповідь, котру ви вчинили тут, тими словами перед всією громадою. Зараз далі продовжу приготуватися сюди прийти кучер Дмитрик. Кучер Дмитро разом зі своїм хресним татом, хресною мамою, хресним татом, хресною мамою, рідним татом, рідною мамою. А ну йди шукай за ним. А ну йди шукай. Де вони? Бери разом їх, ходи сюди, щоб вони зазнали честі таку саму, як ти зазнаєш честі сьогодні в пошануванні. Отже, Дмитрику, я вітаю тебе сьогодні першим причастям і прошу і зичу від Ісуса Євхаристійного, щоб твоє сердечко, таке, як сьогодні є чисте, освячене і звеличене Божою ласкою, щоб воно було завжди. А як таке буде, то будеш і здоров'я мати, будеш довгі роки життя мати, будеш мати щастя, будеш мати ласку Божу. Най Бог тебе благословить і підтримає. То від певного першого причастя, і тут бачиш від батьків ваших образочок. Так, най Бог благословить. Тепер хресні батьки, най Бог всіх вас благословить, що виростили, підкріпили і освятили дитинку і дочекали першого причастя. Най Бог вас благословить.
Прошу сюди прийти Оленка Грабець з хресним татом чи рідними батьками. Отже, прошу сюди прийти. Оленко, ти сьогодні прийняла Ісуса Христа до свого сердечка. Тож прошу Господа Бога, щоб Матінка Божа тебе оберігала. Добре ангел тебе провадив. Господь Бог завжди з тобою опікувався. І така чистота душі, яка є сьогодні в тебе, щоб вона була повсякчас твого життя. Най Бог тебе благословить і підтримає. Тобі пам'ятку святого причастя. Най Бог благословить і образочок від батьків твоїх. Най Бог благословить вас і вашу дитинку, щоб ви дочекали ласки Божої першого причастя, виховали, виростили Божій ласці, Божій благословення. Отже, прошу прийти сюди Сеньків Олю. Сеньків Оля з батьками, з хресними батьками підходить сюди. Сьогодні з нагоди свого першого причастя, Оля. Я зичу Божого благословення для тебе. Зичу, щоб ту науку, яку ти в часі тих передпричасних днів ти здобувала, щоб ти її зберігала в своєму житті, щоб ти жила за нею. А як будеш зберігати ті Божі заповіді, ти будеш щаслива. Ти будеш ласку Божу мала, ти будеш мала здоров'ячко, ти будеш мала довгі роки життя. А саме головне, ти будеш ті життя проживала з Богом. Тож будь з Богом, а Господь Бог нехай буде завжди з тобою. Най Бог тебе благословить, пам'ятку першого причастя і такий образочок від твоїх батьків. Най Бог благословить вас, хресних батьків, вас, рідних батьків, що виростили ту дитину. Божій ласці, Боже благословення і дочекали сього дня. Най Бог всіх вас благословить, дорогі першопричасниками, здоров'ям, ласкою Божою, покровом Пресвятої Богородиці, добра ангела-хоронителя і сотворить многії, благії літа.
Хочемо подякувати від свого імені, від імені наших дітей за те, що ви приділяли нашим дітям таку велику увагу, що навчали їх Божому Слову, що допомагали їм, навіть якщо ми не навчали щось, допомагали, виправляли їх. Хочемо побажати вам насамперед міцного здоров'я, здоров'я вашій сім'ї, благополуччя вам, щоб Господь Бог і Матінка Божа з Ісусом завжди охороняли вас, завжди допомагали вам та вашій родині і ваших наших дітей.
Добре, дякую вам за ті подарки, але, діточки, знаєте, найкращий подарок — то є Ісусик в вашому серці. То є для мене наймиліше, що ви прийняли Ісуса, що ви з Ісусом. Бо якщо ви з Ісусом, то є щасливі. Слава Ісусу Христу! Сьогодні з батьками, добре?
Даваймо разом руки складімо до Христа, нехай радіє небо і вся наша земля.
Так, ту ялиночку можете собі розрізати і своїм рідним, близьким на пам'ятку залишити на спомин перше святого причастя своїм родичам. Ану, сфотографуй.
Даваймо разом нині скажімо до Христа, що ми є Родина Небесного Отця.
Так, все, готові будьте. Ви вже помучені, але дивіться там, може, щось смішне вилетить. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.
Як Бог є нашим татом, Марія наша мати, радіють нині з нами, своїми діточками. Багата наша хата, та ще й багатша стане, як мир, любов на світі усюди та й настане.
Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі. Ми є родина, ми родина, ми родина у Христі.